Анатолій Свидницький, Люборацькі. Частина друга, розділ перший. Кам'янець. Як глянути на його здалеки, стоїть в долині. А прийдеться їхати, то на горі. Та ще на якій горі. Думаєш, дивлячись, тут була колись то кругла яма, та чиясь невідома сила провела пальцем краями, і в тім місці земля репнула. Середину ж зігнало докупи, а кругом став рів широченний та глибоченний. На дні річка потекла. Смотрич, от як хорол завбільшки. І де-де реве по камінні. Понад річкою, де місця стало, люди, що то мурашня, купки собі понагортали і живуть. Глянеш згори – голова закрутиться, глянеш знизу – шапка злетить. Що тісно, то інша хата прилипла до скали, як ластівчаче гніздо, під стріхою, що потребує лиш півдаху, інша під камінюкою стоїть, як під полою в батька. Камінюка нависла, вкуріла, а хатина тулиться під нею, як сирота під тинню. Смотрич обтікає город кругом, що з якого боку не їхати в Кам'янець, конче треба через воду. З руських фільварків і мосту нема. Від цісарського остріяцького кордону їдуть під замчем та крізь фортецю, а далі мостом, ще турецьким кажуть. Тут і не зауважно, що їдеш над безоднею. Бо гора з горою тим мостом зведена, тільки вода шумить під ногами. Як їхати з нашого боку, то, проїхавши під горком польськими фільварками, спускаються вниз так узбіччю, бо рівно не можна з'їхати, хіба впасти та вбитись. Спустившись з гори, круто повертається соп аж таки назад і їдеться попід скали. Цебе тут Смотрич тече, а за ним височенна самородня стоїть стіна круча, що по ній тепер ступанка в город. От так попід скали, як проїхати в чверть верстви, повертається цабе на міст, а за мостом соп. Тут повище мосту притулилось до стіни башта, а понижче ступнів з двадцять від башти польська брама. Стоїть стіна мурована від скали до річки. В давнину вона і через річку йшла, склепінням до другої башти, що і тепер стоїть на польсько-фільварецькім боці, під скалою ж. Та склепіння розвалили, лиш купа каміння чамуром поспоюваного серед Смотрича стоїть, де воно впало.
В стіні розвороття для брами, та самої нема, лиш діра, та назвище зосталось. На стіні від мосту справа від діри католицький образ висить, свята Ганна. Зліва була башта, а тепер руїни, і в них солдатська кашоварня. Оце все зветься Польська брама. За нею в праву руку повз самісіньку стіну тепер ступанка в город, а просто проти брами дорога вилами розходиться. Та від того, що на гору, йде в город крізь вітряну браму, а друга йде долиною повз тепер пусту пороховню, що ген-ген стоїть від польської брами, і в город не виходить. Сю долину один інспектор семінарії прозвав Палестиною. День був гарячий, сказано, в серпні. Сонце пекло, наче думало весь світ запалити. Ворони по скалах хакали, рот пороззявлявши. Вітер, щоб дихнув, листя пов'яло. Саме в цю спеку котив віз за возом все семінаристами. Та не з правдивими, а з тими новаками, що мають їх приймати в семінарії. Сим речинець до п'ятнадцятого серпня, то й посипались, мов з рукава їх вив'язав, а старшим по перше вересня, то ті ще дома гуляли. Їдуть хлопці, позгорблювались, в очах безнадія світиться та переполох, а в душі дріжаки скачуть. Господи, Господи, що то буде? Кожен думає. Кожному в голові був той екзамен, що як митарства, так його не минути, коли хочеш в семінарію. Між всякими візками та бричками та бриками була і знакома троскочуща невидимка пані матки Люборацької. Везла пан отця Якима, пана Тимоху і панича Антося. Другі ж їхали куди кому довелось. Хто прамцював у город, хто на польських фільварках остававсь, а сі потюпали Палестиною. Тут непоодаль від пороховні дімок стояв гонтою вбитий, муром обмурований, причілком до Смотрича. Тут жив собі міщанин, що в його квартирував отець Яким, ще семінаристом. Той і послі заїздив, коли тільки доводилось бути в Кам'янці. Отож і тепер причалив до старого знакомого, щоб і Антося тут поставити, і самому перебути, поки діло скінчить. Від города і від польських фільварків тут височенні кручі понахмурювались, наче ждуть жертви і сердяться, що не хутко йде. Так би й сказав, що се ті самі гори, що одна з одною б'ються, як в казках кажеться. Та як придивишся, то, правду сказавши, се не гори, а наче в провалі на дні вигнало гриб без хвоста.
Люди знайшли його, та не мігши нічого подіяти, як корпались йому на тімі, так і осіли лишкарі де-де обколупали. А гриб тим часом і закам'янів. Як не стало для всіх місця там, то хто слабіший був, скотився і осів внизу, де тільки вода ревла. Отож, як на грибі Кам'янець, а в долині Палестина. В Палестині чимало семінаристів вживало, та ще й не поз'їздились. То Антосьо сам був, як палець, ні розказати, ні розпитати. Отакомившись тут у Палестині, отець Яким і каже Антосьові: «Завтра ж, як ітиму до консисторії, покажу тобі семінарію, а тепер, коли хоч, піди так, роздивись на город, а я ляжу, спочину». Та Антосьо не пішов, тільки на двір вийшов і роздивлявся на горі та жахався, як люди лазили по них, ступаючи з прискалка на прискалок, і якби котре урвалось, то цілої кісточки не зосталось би. І аж серце хлопцеві завмирало, аж волосся їжилось, аж мало не крикне неборак, як то схибнеться, а ті скачуть, як дикі кози, і гадки собі не мають. Хто був у Кам'янці, той мусить знати губернаторську площадь. Штирогранястий пляц. На тім пляцу, як на пляцу, нема нічого. Хіба який духовний до консисторії протягне, та поліціян свариться. А по боках всякі доми йдуть. І малі, і великі, і білі, і сірі, і перисті. Де пан живе, де простий міщанин, а де по один бік стоїть дворянське депутатське собраніє. Проти сього собранія по другий бік пляцу на розі довгий пльондрований дім. І за ним білу церкву видно зеленим дахом – собор. Вікна в цьому домі на спіднім пльондрі, Бог зна колишні, і двадцять чотири шибки, і рамці, хоч дубові, поперегнивали. Іноді тут, як в казані кипить, клекоче, і співи йдуть, і сварки, і та крик та буркіт, а іноді, як у пустці, лише вітер гуде. Як ідуть повз сей дім міщани, а вони в Кам'янці все великої руки, до носа і віником не дістанеш, все їмості та єгомості, і то єгомость, що жидам воду попирає, а вони йому без суду, без права товчуть, і то їмость, що під Томляна з дешевої лягла під тином спочивати в будяках, все їмость, все єгомость. Так як іде повз той дім їмость, найбільше єгомость, то декотре нахилиться до вікна, крикне «Книж!» і далі потягло.
То вже лиш дивись, з якого вікна, що напереді, і виставиться з півкопи дуль під самісіньким носом їх мості, піде свист, регіт, а іноді і з вищого пльондра, наче голуб'яче яйце, так і лясне на тім'я, тільки бризки підуть. Хто ж то плюнув? В вікнах чимало, та ніхто на землю і не дивиться, а кожен своє діло робить. Той пісню насвистує, той таки співа стиха, той гука до комбрата, що до половини в третє вікно висунувся, другий, видно, і вчиться. Сих ніхто не плював. І не питайся. То, мабуть, чи не з-під стріхи, бо що, однак ластівки чергикають? Оце семінарія подольська, законом благочесті, бо там є ще й католицька, де, як каже простолюддя, кнурики вчаться, клерики. Найхудше потім її пізнати, що учителі лаються, як солдатва, і кричать, лаючи, аж через пляц чутно. Та й потім, що в Кам'янці все як не лях, то не до ляшок, і поляцьки балакають. Тут же хіба ляха представляє або що, щоб по їх забалакав, а все по-русинськи мішма з московськими словами. З сього то самого розсадника розсилають капусту по всій паланці. Сюди ж мав поміститись і наш Антосьо Любораченко. Оце тобі і семінарія, показав йому отець Яким на другий день і сам потяг у консисторію. А Антосьо був не з перших, що з'їхались для екзамену, а трохи чи не з останніх. Той, прийшовши під класи, застав чималий гурток. Хто з Шайгорода приїхав, хто з Дунаєвець, бурсачня з Бару, крутян було найменше. Хто сливи їв, виймаючи з квітчастої хустини, що прийшлась е, татові з церкви на шлюб, хто яблука витягав з кишені, гризне і закриється кулаком, щоб не всі бачили, як він запихається. Бурсаки кукурудзу гризли. І всі, хто там багатий, хто недоїдок червивого яблука, хто об'їджений качан кукурузи, хто кісточки з сливок складали на вікно купками по рядам. Багатші дзьобали виноград. Хто з хустини, хто з кашкета, і, об'ївши грону, або складали перейди до гурту на вікно, або кидали через голову. Другий ще й оглядався, чи далеко впаде. Хто не мав чим горла заткати, бесідували один з одним, або так на гурт, виймаючи з голови, як з мішка, різні штуки прошлого життя. Хто гірший боягуз, той балакав про екзамен, що висів на носі, розпитувався, вивідував і зітхав голосно.
наче позіхає, а в душі молився: Господи, допоможи. Антосьо, відома річ, пристав до крутян, та не мав чим горла запхати, то й почав теревені. Чи вспів, чи не вспів він розказати, як вакаціювалось, як до Кам'янця доїхав, де живе, як щось іде таке нечвидне, що й глянути гидко. На одне око сліпе, вид йому покрутило та повертіло, згорблено і все плечима зносить, наче що вбралось, мовляв, межи воші та й гризуть. Ішло воно просто до гурту. Куди, куди? Озвались баряни. Мимо пташка з закованим носом. Хто це? Поспитав Люборацький. Донощик, відказали йому. Еге, а як зветься? Робусинський. Я Робусинського знаю з крутих. Сей там не був? Не зразу відказали Антосові на се запитання, бо не всі знали, проте відказав котрийсь. З рік чи що? То се ж той самий. Він у вторий клас пішов з крутих. Тільки тоді він не був такий гидкий, як тепер. Що це, віспа? Його так поправила? Добра віспа з руками. То школа справилась. Гей, хто зна? Розкажіть, хай новий чоловік послуха та й знакомим передасть, щоб вся семінарія знала, що воно за чадо. Вийшов один з гурту, хитнувся на стану, протер вуса, ті, що не було, відкашлянувся <coughs> і почав. То, знаєте, жили ми в одного столяра, а нас чоловіка з вісім. Знаєте, зібрались всі свої кошні, не бурсаки. Сім словом мигнув він під бороду бурсака, що тут же стояв поблизу. Пошов, озвався той і каже. Язиком мели, що хоч, а рукам волі не давай. Ой же, зозуленька моя, а щурі смачні? Добре наїдалистеся? Он, кінчай, що почав єси, а се й сам дізнаєш, коли дасть Бог, що й твого батька вхопить. А твого вже вхопило, то чого ж не чіпай, бо битиму. Ну, ну, кінчай отам. І той почав. Так, кажу. Тьфу. Відкашлянув і сплюнув. Зібралось нас вісім чоловіка, своєкоштників, на квартиру до одного столяра. Всі, знаєте, хлопці ручі, чи в баштан, чи в яблука, чи вибити, чи випити, всі як один. Радіємо так, що годі. Та не пройшло більше місяця, як тягнуть нас всіх вісьмох до інспектора.
І він все нам розказує, що ми робили, що навіть думали зробити. Все знає. Що за чорт? Всі, здається, добрі, а один діявол єсть. Ну, вже ж самих себе остерігатись. А проте ні гадки, що Робусинський через тин. Він вже й вбитий був за доноси. Та закаявсь і притихло. Хтось таки поспитав його, чи не ти язика просолодив? Та він і руками, і ногами відхрестюється. Не дуже святий, навиває інспектора. От ми й зговорились докопатись до доносчика. Аж от кінчаються м'ясниці, настає масляна. Розпустили нас на масницю, а ми й завели варениці. І давай різати в Маряша, в дружбрата, а хто й просто в візка. Не все ж, знаєте, і, і в неба грати. Отак собі гуляємо, а в суботу інспектор рум до хати, саме тільки обідати подали. Полякались ми та дурно, бо пошукав він усюди, в скриньках, в кроваттях, поза образи, а в шапку не заглянув, що висіла на цвяшку коло порога, та й не знайшов картів. З тим і пішов, тільки розказав, хто скільки виграв, скільки хто програв за масницю, хто в яку гру любить грати, накивав та й тільки. Ні вже, кажемо, треба зловити та провчити сю пташку з закованим носом. Постановивши так та порадившись, на пущання посилаємо по горілку. Пішов той, а решта сидимо, очікуємо і тільки поглядаємо один на одного. Вареники, знаєте, парують на столі, от і живицю принесли. Телепнули ми по красовулі, не кожен і закусив, і декотрий і не обітреться, як під вікном застугоніло, закнявчало. Єсть, кажемо, та на двір. В столяра було шість чоловіка челядників, ми й пообіцяли їм на могорич, як зловлять, а вони й зловили раба Божого і волочуть до хати оцього самого Робусинського. А, сучий же ти син, то ти так покаявся? Нап'ятнуймо його, щоб і діти його знали, що за цяця був їх татуню. Як же, чим же? Хто радить пекти, хто щипати, а він собака тільки скавучить. Між нами, знаєте, був е, третьокласник. Тепер він вже в четвертім класі. Сей, ні слова не сказавши, махнув у столярню і вніс політуру, а трохи чи не сервасер в пляшечці з квачиком. Ми й наполітурували йому собачий вид, та й...
Перебили з гурту. А то професора побачили і кинулись в розліт, як курчата від шуліка, лиш недоїдки свідчили, що тут були люди, та й ще й добрі теребії. От та політура і поправила, мовляв, той Робусинському обличчя. Так розполохані хлопці не кожен і пару собі знайшли, а більш того, що побрели поодинці, кожен думаючи, що йому здавалось лучше. А Антосьо згадав Крутянщину і давне товариство з Робусинським, і те, як сей осиротів і мусив податись в бурсу, і, пішовши, пропав. І жалко йому було хлопця, і злість поривала на ледачого, то, мандруючи повз костьол, на фільварки ніби і каже сам до себе.
Я б йому ще сіллю присипав, щоб знав, як язик присолоджувати, та порохом натер би.
І показує руками, як то натирав би, прудко приговорюючи.
От так, от так, натирав би, от так, от так. Миш лапав миш, попод мурі лапав щури, попод дахи лапав птаки.
Книж лапав миш, попод мурі лапав щури, попод дахи лапав птаки. Аж жахнувся сіромаха, почувши цей крик, глянув, а то кричать гімназисти гуртом. Кинув він оком і на камінці, що наче навмисне лежали порозкидані, та соромився підняти, і щоб хутче збутись того глуму паничівського, не побіг би, полетів би, так сором. От і постьобав неборак, понурившись, а серце йому як не вискочить. І Робусинського забув, а вже малювалось перед очима, якби він потовк гімназиста, щоб не чіпав ляшуга. Як не те ж, і гімназист попався йому назустріч в глухім провулку. Не думавши, не гадавши, ні слова не сказавши, Антося лясь його по щоці.
За цо пан бієш?
Озвавсь той.
Не прозивайся.
Гукнув Антосю, та по щоці, та ще.
Цо я пану винен?
Кричить гімназист, вп'явшись Антосьові у барки.
Еге, ти ще й спинаєш проти мене?
Заговорив Антосьо і так черкнув тим об землю, аж загуло. Дав ще скільки мордасів, каже,
Ви всі, сучі діти, однакові.
та й чкурнув поза дімками. Хіба там зменшив бігу, де здибав кого. Обтріпавсь гімназист та й пішов. А Антосьо вибравсь у Палестину та й глянув тоді на долоні, що пашіли, наче в лапки грався, і червоні були, як раки.